Ну, звичайно, це, це дуже тяжкі питання, і я розумію, що доля е, людям, які живуть на цій території, випала надзвичайно тяжка, складна, і, е, я прекрасно розумію, що більшість із них ніяким чином в цьому не винні. Вони жили як мирні громадяни, нормально ходили на роботу, е, мали чи, чи може й не мали якихось там політичних е, вподобань, але раптом так зірки стали на небі, умовно кажучи, що вони опинилися в центрі збройного конфлікту. Але е, сьогодні, е, попри всі е, розуміння їхньої складності, попри всі бажання е, якось допомогти от конкретним людям, які е, ні в чому не винні і просто хочуть мирно і безпечно жити, тим не менше є реальність, з якою ми не можемо не рахуватися. Стоять е, посередині, умовно так скажемо, території Донецької і Луганської областей, стоять збройні сили, які чинять опір українській державі, які не визнають українську державу, які не визнають українські закони, які вбивають українських громадян, які викрадають українських громадян. І, ну, миритися з цим не можна. Цьому терору можна запобігти тільки відповідною силою. Правильно було б негайно зачистити цю територію, негайно ліквідувати всі терористичні оці от організації, притягнути до відповідальності всіх, хто в них бере участь і так далі. Але оскільки за ними стоїть насправді Росія, стоїть російська армія, яка є набагато сильніша від української армії, чисельніша, краще озброєна. Тому ми сьогодні, як держава, не можемо виконати цю функцію. Так, ми мали би це зробити, але ми просто не, не можемо. Тому сьогодні й говориться, по-перше, що це ні в якому разі не є якийсь там внутрішній конфлікт. Це є е, конфлікт між, між Україною і Росією. Е, що б Росія не заявляла, там, бере вона участь, не бере, ми ж то бачимо, ну, вибачте, в гастрономах неможливо купити сотні танків. Чи, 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 ще, чи ще в якихось магазинах,
Грады, например, тоже там не продаются.
значить, десятки чи, чи сотні градів, смерчів, ураганів і так далі і тому подібне. Значить, хтось це туди привіз і привезли це з території Росії. Тому навіть це вже інше питання, чи там є кадрові російські військові, хоча й такі факти вже десятками доказані, чи немає. Але навіть одного факту постачання зброї, від, від чого ніхто ж не заперечує. Самі ж терористи
з, з Д Н Р, Л Н Р, вони ж визнають і, і постійно є ж маса матеріалів, як вони вимагають, просять в Росії поставки зброї і так далі, і тому подібне. Цього вже достатньо для того, щоб розуміти, що це є не внутрішній конфлікт, це є вторгнення, агресія з боку російської держави на територію України. І тому в цій ситуації Україна, знову ж таки, мала би докладати всіх зусиль, щоб допомогти, ну, насамперед, тим, хто хоче виїхати з цієї території, виїхати і знайти якесь місце безпечного і е, нормального для проживання е, на, на території України. Наскільки я знаю, тут багато робиться, не знаю, чи все робиться, що можна, чи не все, це треба питати урядовців наших. Але ніяким чином зараз вплинути на життя тих людей, які там залишилися, на їхню безпеку, на їхні е, соціальні стандарти, на їхні умови проживання, українські органи влади не можуть. Тому що е, збройні сили російських терористів не дають цього зробити. От, от, от і вся відповідь на, на це питання.